Ситуація на фронті залишається складною. Особливо важко в Сумській та Донецькій областях. Бої також тривають на Харківщині, Луганщині, Запоріжжі та Херсонщині. З 2 по 8 червня відбулося 1257 бойових зіткнень. Найбільше атак було на Покровському напрямку – 427 штурмів. На Сумщині росіяни розширили зону контролю. Вони окупували кілька сіл і прорвали кордон. У Юнаківці тривають бої, село майже знищене. Росіяни намагаються взяти місто Хотінь. Це може призвести до посилених ударів по Сумах. На Харківщині російські війська закріпилися у селі Кіндрашівка. Вони прагнуть зайти в Куп'янськ. Місто щоденно зазнає авіаударів. У місті Часів Яр та на флангах тривають важкі бої. Росіяни просунулися в напрямку Маркового. На Донеччині поблизу Костянтинівки ситуація напружена. Ворог просунувся між селами, атакує дронами місто. На Покровському напрямку багато атак, але просування немає. Росіяни намагаються просунутися на захід до Дніпропетровщини. Їхні заяви про нібито вихід на адмінмежу не відповідають дійсності. На Новопавлівському напрямку росіяни просунулися в Андріївці, прорвалися в Одрадне. Між Зеленим полем і Новосілкою зберігається мішок, де, ймовірно, перебувають наші воїни.